Доєднується чарівна, прекрасна Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, рада бачити.
Привіт, привіт тобі, Альоночка, привіт всім. Дивіться, яку сьогодні, ну це не сьогодні, правда, брешу, купила таку штуку, а так як я ж, ну де я виходжу, давайте по-чесному. Я оце сижу, як мама каже, сидиш там в телевізорі, хоч в люди вийди. От. То я оце така сижу, оділа і дуже любуюся, красива чи не красива. Потому що Дякую.
Дуже гарно, гарно. Дуже гарно, тому, бачите, конечно.
Ну, девочка, 50 девочка, в 70 девочка, 80 девочка, нікуди не дінеться від этой своєї дівчачості.
Правильно, не виходите, але тим не менш виходите в трансляції, виходите в ефіри, і треба покрасуватися обов'язково, дуже гарно, дуже вам личить. Хочу сказати про те, що 3 листопада записуємо дане інтерв'ю, і зараз хочеться розібратися з деякими питаннями.
Дякую.
По-перше, нещодавно казали про те, що обстріли, які були активно по Україні, можуть призвести до ядерної аварії в Україні загалом. Давайте зараз розбиратися, чи дійсно настільки критична ситуація і чи може відбутися подібна аварія через влучання по інфраструктурі України.
А де? Ну, давай подивимося. Тобто ти думаєш, що велика нагрузка і типа не потягнуть? Типа оце?
Та, там були пошкоджені просто деякі.
Ну, давай так, чи буде найближчі півроку вибух, правильно? Чи аварія? От що правильно?
Давай.
От як правильно сказати?
А давайте сформулюємо спочатку, давайте ядерна катастрофа, подивимося в цілому.
Давай ядерна катастрофа, потому що, дивись, може вибуха не бути, да, ну, наприклад, може бути утечка, правильно? Поэтому ядерна катастрофа найближчі півроку на наших... Дивись, ситуація повторення говорить про те, що є якась болезненна ситуація, но ми, ну, как бы, ну, вона не устраняється. І вона ще або на неї закривають очі, або вона невидима. Знаєш, я би так сказала, невидима по чуть-чуть сочиться, сочиться, в який-то момент просочиться десь. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Тобто, дивись, стабілізаційні роботи якісь проведуться,
Угу.
щоб це контролювати. Но там на ничкаря є якась тема, її не бачать. Вот. Її не бачать, і воно потрошки витікає. І я тобі хочу сказати, і хтось про це жде, або щось, ну, очікується, або про це говорять. От, хотіла сказати, немає башти, а башта, бляха, в самому кінці випала, поняла? Тобто вони її просто тупо не побачать, отак от скажу. От вона в якому-то невидимом, ну, наприклад, ну, якийсь от, оборудовання, да, а воно десь там всередині, щоб його побачити, це треба чітко знати, що там є оця проблема. От така от фігня буде. Рибка, да, буде, і це буде там, де є велике місто.
Крупне місто. Я не знаю, чи ми сюди входили ЗАЕС, чи ми сюди її не вносили. Може, нам було правильно без ЗАЕС подивитися, щось ми протупили.
А давайте ми зараз, враховуючи, що ми вже побачили, що буде, тоді будемо перевіряти. Мова йде про Запорізьку атомну станцію.
Так, справи протягом півроку про Запорізьку атомну станцію. Як там у неї? Диви, зразу башня випала, второю картою.
Угу.
Тобто це прям ось-ось-ось-ось, но там будуть пожежі. І за пожеж буде якась руйнація. А давай тепер подивимося по-другому. Воно нельзя, звісно, так дивитися, тому що коли масло масляне, знаєш, як то кажуть, то може бути іскажена інформація, ну ми попробуємо, в крайнем случае. Без Запорізької, всі наші остальні атомні станції протягом півроку, щоб ми розуміли, диви, опять башня, все-таки десь якась жопа буде. Ну, будем надіятися, що це просто ми много вопросів задали.
Угу.
Як то кажуть, кого я питаюсь? На пісець. Хочеться людей якось підтримати, блін, успокоїти, щось якось це саме. Ну, хорошо, давай, який це вплив буде на населення? Може, вітер не туди подує. На все на Росію. Може бути.
Ой, було б чудово.
Всі, як тільки ми почули, всі настаємо, определяємо, де Росія, отак делаємо так. Фу.
А куди дуля, туди дим, так? <laughs> Старим методом.
Да. Так, на людей, на людей, на людей. Дивись, воно, виходить, інтересна фішка, воно невидимо. Тобто ти його не побачиш. Наприклад, раз і різко листя опали, так? Або раз і різко, ну воно руйнівне, руйнівне, і воно буде чогось на жінок більше давати.
Угу.
Може, то, що, ну, баб більше в городах, чорт цю маму знає. Жінки, чуєш чи ні? На жінок. Голова почне болеть у старих людей, якісь різкі мігрені, скачки давлення будуть. Поняла? Це не про магнітні бурі на самом деле. Ніякі це не магнітні бурі будуть.
Угу.
Вот. Врачи про це, ну, как бы будуть приховувати. А що врачи будуть казати? Їм, ну, якщо нічого не міняється. Но здоров'я, да, здоров'я тих людей, які будуть поряд десь знаходитися, ну, буде не в лучшому состоянии. Я не можу ж определить по картам, де це, понимаете? Да, і давайте по-чесному. Ну, ми ж обращаемся к эзотерике. Це ж не научный метод, щоб я сказала, там, основываясь. Поэтому це надо до этих всіх спеціалістів, хто там керує. Хай вони якось попереджають людей.
Правда?
Так, тут важливо просто тоді робити вчасну перевірку організму, стежити за своїм здоров'ям, за будь-якими змінами для того, щоб вчасно ідентифікувати і запобігти наслідкам.
Да. Я хочу сказати, в кого є можливість, хоча б дітей, да, там, наприклад, і там, не знаю, женщин детородного возраста, їм треба виїхати, буде просто з того місця, де там буде. Не так, як наші сидять до останнього. То робота, то ще щось. Я розумію, що робота, це прекрасно, що робота, а від роботи коні дохнуть, і що тепер? Ну, в першу очередь, якщо тебе не буде здоров'я, тобі робота не треба буде, правда?
Це факт, це факт. Важливо визначити правильні пріоритети.
Поэтому бережіть, да, бережіть себе, будь ласка, оце буде саме правильний позив.
Зараз ще доведеться підняти таке болюче питання Покровську.
Поїхали далі.
Ситуація критична, там постійно знаходиться під обстрілами російськими. Я вже по вашому обличчю бачу, що ви дивилися і нічим хорошим це питання не завершиться.
Надо людей виводити оттуда, надо наших воїнів виводити, тому що їхня загибель це просто ні о чому, це просто затримка якоїсь ситуації буквально на пару, ну, там, днів, скажімо так, не більше того. Їх треба виводити. Там була можливість вивести цих людей з якогось оточення. От я не знаю, чи вона залишилась, як би хочеться вірити. Ну, не хочеться дивитися, що все хірово, щоб не сказали, що я тільки хірові якісь новості. Но Покровськ не использував той шанс, який могли использувати.
Знаєте, ми минулого ефіру детально дивилися, як в листопад місяць і, власне, якою буде ситуація в Україні. Цього разу хочеться подивитися з іншого боку, російську сторону, тому що ми розуміємо, що це напряму впливає і на нас.
Зараз знайду на них погані карти, підожди.
Давайте, найгірше.
Зараз знайду карти, де у мене дві башні, щоб вони, собаки, знали, щоб на них випадали одні башні, якщо що. Знаєте, іноді говорять, ну, некоторые эзотерики, що если ви, ну, хочете денег, начните ви себе вести як багата людина. Да? Так я з той точки зрения, якщо я хочу, щоб ворог впав, то я сразу візьму карти, де тільки одні погані карти, <laughs> щоб він нагадаю йому погане. Так, що ми?
Та, ну, думки матеріалізуються.
Да, давайте всі їм нагадаємо погане. Як отой казав, що оце плели по Москві ріки гроби, да? Та каже, є же ж хороші, каже, русські. Ну, так каже, погані русські в поганих гробах, а хороші русські в хороших гробах. Ніхто не спорить. Ми можемо навіть цвіточки носити на могилку їм. Я даже. Напишіть всі, хто как бы со мной согласен. Так.
Як там на фронті росіян успіхи будуть? По всьому фронту дивимося.
Да, так.
Ну, я тебе хочу сказати, все-таки наші пацани десь їм просраться дадуть. Вот. І ситуація буде така з перемінним успіхом, поняв? То до них, то до нас переходить, то до них, то до нас. Далі. У них розроблений якийсь план по воді або за допомогою води, але цей план не сработає. Щось у них не вийде. <clears throat> Може, це Херсонщина, вони все мечтають захопити Херсон. Я хочу сказати херсонцям всім, хто там де би не був і хто мене дивиться, саме цим людям, які мене підтримують, які, так сказати, з якими я з 22-го року, починаючи ще з окупації, то я вам хочу сказати, що б там не було, Херсон вдруге під окупацією не буде. Це, знаєте, це должно бути 90% херсонців падлюками. От тоді тільки може це не сработати. Но я знаю, що в Херсоні дуже багато порядочних, правильних, світлих людей. От, навіть якщо вони загинули, то їх душі стоять на обороні Херсону. Отак. Поэтому душить там отих приверженців рашизму собственними руками, як собак отих гнилих, щоб їх ніхто даже ніколи не знаходив. Значить, дивися, дуже сильно буде, вообще, успіхи російської армії говорять про те, що вони будуть дуже сильно ну, шмаляти по містам, спалювати їх просто, але карта уходу говорить про те, що десь вони відступають, десь їх видавлюють. Вони тримаються сильно і жорстко. Вони не бачать назад виходу, у них немає, і вперед нема. Жодної якоїсь такої перемоги, ну, Покровськ вже, ну, как би сюди ясно не входить, хоча там теж, як то кажуть, бабка надвоє сказала з Покровськом, в якому плані? Вони там можуть зайти, ну, вони ж можуть і вийти з нього, вот о чому. Просто єдине, що місто, ну, і люди, які захищали, в першу чергу мене захисники, звісно, хвилюють.
Так.
Вот. Поэтому успіхів у росіянців я не бачу. Но і башня на них не випала, к сожалению. Поэтому давай подивимося, як там Росія під нашими обстрілами, як їм там буде.
Угу.
В листопаді ми маємо в виду. Так, щось болезненне серце у них про імператора. У мене часто імператор в цій ситуації випадає як Америка. Тобто щось Америка болезненна, те, що обстрілює для них, от, як-то воно буде грустно на них летіти. І винуждені вони будуть захищатися. Далі, одна із карт говорить, що у них є потери, втрати, пораження. Притом вони ждуть, но їхнє ППО, Скажімо так, безтолкове таке, як і росіяни. Десь вони прощолкають, кстати. Прощолкають, притом прощолкають такі, навіть невеликі, це не якісь там ракети чи ще щось, а, скоріше всього, наші шахедами їх там за це самлять. Так, кіпішу наведуть, якесь велике місто начне. Притом це або місто, яке на річці, да, на воді якійсь, або місто, значить, з переляку начне щось там окапуватися. Будуть захищатися, боятися. Так, ось спать будуть росіянці, не всі, хорошо, бачите, некоторым буде грустно, от, і некоторые росіянці будуть дуже боятися наших обстрілів, срать кульом, поэтому, щоб у них не було туалетної бумаги і лопухів рядом. Пошли дальше. Економіка Росії. Ти мене остановишь.
Так, все.
Потому что я люблю.
Ви вже самі прекрасно йдете. Я думаю, <laughs> не буду навіть перебивати.
Я люблю, я к России отношусь с большим трепетом в цьому вопросе. Почему? Я разложила бы по всем этим направлениям, потому що ці падлюки, я такі гарні вірші писала дитячі, а вони со своєю конченою війною засрали мені російську мову. Потому що вони до цієї російської мови, оті орки, вони не мають ніякого права. Вони повинні говорити на своїй орчинській мові. От, і не поганити мову, якою я писала гарні вірші про кохання і дитячі. Всьо. У мене, як це його, авторське право <laughs> на це. Так, поїхали. Економіка Росії в листопаді 25-го року.
Економіка.
Економіка зібрала манатки і кудись пішла. Вона каже: "Нахера козе баян", каже економіка Росії. Почему? Потому что грустно становится от некоторых санкцій, потому що залишаються якісь, знаєш, от якісь в чомусь одинокі залишаються. Тобто таке враження, що вони самі собі продають, самі собі купляють в некоторых моментах. І хер з ним. Хай купляють. Я думаю, їм для «Жигулей» достаточно. І ще ж, отут, наконец, випала карта башни. Отличненько. А ще карта роботи. Притом роботи, якої трошечки або не вистачає, або це падає производство чего-то, от, або не вистачає уже, ну, якихось там, ну, нема інфляція, робочих місць нема, ще щось таке, тобто щось закривається. Починаються якісь недовольства серед населення. Такі, знаєш, там, ото випили 100 грамів і на мітинг зібралися, як от і бабушки Путіна ото там є. От я так ржу всегда з них.
Так.
Оце примерно это. Ну, хочу сказати, що денюжечки є тільки у обмеженої кількості людей. От хороші, хороші фінанси, тільки у обмеженому. Далі, і ще одна карта башні випала, наконец-то вона сработала. І ця карта башні говорить про те, що кредити ростуть, а давати нема чим. Ой, Можете викапувати своїх оцих СВОшників з могили, продавати їхні кості там на корм собакам. От, і ще що. А чогось я не поняла, ну мамочки где-то деток начнуть вивозити, питатися. А що такое? Не хочете своїх діток на СВО давати, потому що нам нема чому удобрять землю. Ну, короче, вот економіка більше всього страдає, і вони поймуть, що можна їсти хліб без хліба, вот, і заправляти машину без бензина. И зачем, господи, россиянцам машины? Я вообще не понимаю. Эти имперские амбиции. Давай.
Це так. Та ситуація, яка от зараз вже є і яка буде впродовж місяця, вплине на Росію таким чином, що вони задумаються про ймовірність перемовин, про те, що варто вже завершувати війну.
Вони не завершують, вони вже готові перемовлятися, тільки вони хочуть зупинки. Если звичайний народ уже й готов на якесь перемир'я, типа, ну хватить, достаточно. Ну, знаєш, як, коли жарений петух не клюнув, то їм пока, а як тільки почало прилітати десь і почало, вони такі: ну все, ми вже наказали українців, типа, все, ми молодці. То вищі ешелони власті, вони хочуть перемир'я, щоб накопити. Поняла? Поэтому пока що ми не можемо говорити про, я тобі так скажу, вообще це непогана ідея перемиря, да, там, на якийсь определенний період. Но для цього у нас повинні бути чинники, які говорять про те, що ми все время як почнемо там ці шахеди лупашити, як почнемо там якісь оборонительні ці строїть, таку стіну Яценюк ще нам як построє, построє вже, що не один орк не пролізе. От тоді можна було. А так, на жаль, це не тільки від Росії ж залежить ще, ти не забувай. Я тобі хочу сказати, це дуже прекрасно і удивительно ще, що ми оце відбиваємося, наскільки можемо і чим можемо. Потому що на самом деле з такою підготовкою місних органів власті до війни, якщо ми подивимося на будь-яку область, да, вони отчитуються, що все готове, от, а ти поїдь, подивись в поля. Это же ужас ужасный.
Це так.
Вот так вот.
Повернемося зараз ще до одного цікавого питання, до якого, мені здається, ми вже декілька років обговорюємо. Ймовірність введення іноземних військ на територію України безпосередньо з залученням до війни. Зараз Франція знов почала обіцяти це зробити. Зрештою, до діла хтось дійде, тому що на Росії ми бачимо, там і корейці, і кого вже там тільки немає.
Не, у нас, подожди, у нас тоже есть интернациональный легион, у нас есть, у нас даже есть і русские.
Так, але вони добровільні, це добровільні.
Так от на добровільній основі вони і будуть. Примусово жодна країна не буде вводити свої війська для ведення бойових дій на території України. Не буде. Вони можуть охороняти об'єкти, це може бути там порт якийсь, наприклад, або ще щось таке. А щоб воювати за нас, ні. Ще прийде время, коли вони будуть просити, і ми за них будемо воювати.
Ви зараз сказали, перед цим говорили про те, що не тільки від Росії ж залежить, власне, завершувати війну чи ні. А ми розуміємо, що занадто багато людей, які мають на це вплив на сьогоднішній день. Вже реально невигідна війна цим людям? Вже дійсно всі задумуються про те, щоб це припиняти? Чи поки що ніхто не збирається прикладати максимум зусиль для того, щоб це зупинити?
Я вообще говорила не тільки про них, я про нас говорила більше, понимаешь?
Угу.
Про нас. Так вот, я тобі хочу сказати, що деяким слоям населення, і не треба тикати пальцями на офіс президента, давайте подивимося набагато нижче. Вся судова система, вся система будь-якого військового характеру і так далі, і їм вигідна ця війна. Ви заїдьте, подивіться на машини любого начальника ТЦК. Просто. І даже рядового. Не того, що прийшов з раненням, з контузією і скаче там на костилю для видимості його показали, а от тих, так сказати, відгодованих хлопчиків якісь. Їм выгодно, адвокатам выгодно, судовиконавчій владі выгодно. Выгодно. Даже тим самим депутатам, які приймають якісь рішення, яких з 450 15 сидить, їм теж выгодно. Даже тим, хто виплачують. У мене тільки що ось була клієнтка, жіночка, от, у мене, до речі, зараз до 15 листопада для пенсіонерів велика скидка, поэтому якщо хоче хтось, то звертайтесь, напишу. Так от, пенсіонерка, вона каже: "Сина вбили, я не можу, ну, отримати кошти. Бо не вбили, а він загинув в ДТП якраз у відпустці. Ну, він був, ну, на бойових діях і йому дали відпустку. Ну, ніякої допомоги немає. Я дивлюсь по картам, а там натирили. Місні соціальні служби, от, органи ТЦК, слідчі їй каже: "А чого ви ходите, що ви шукаєте, нічого вам не треба". Тобто всі в долі, ребята, всі в долі, то їм выгодно. Вот я про вот этих чертей говорила, не тільки про тих, хто там присилає нам гуманітарку за кордону і на львівській митниці чогось пропадає ця військова допомога, волонтери нашим військовим присилають, а на митниці пропадає. Це не тільки я про них говорю, вот, і про цих. Поэтому, рибки мої, как бы від нас теж дуже багато залежить, прям от очень сильно залежить.
Угу.
От, не тільки, а за кордон дивляться на нас. І теж.
Це так.
Я вам даже більше скажу, і ви це самі знаєте, всі, хто дивиться мене за кордону, вони не дадуть мені збрехати, бо мені люди оттуда розказували, вони приїжджали. Так от, Європі выгодна теж війна ця. Почему? Потому що вони від Євросоюзу получають кошти, а потім на цих коштах іще місні якісь там ріелтори іще зарабатують бабки. Получається, якось каже вона: "Я знімаю квартиру, так от я від соцдопомоги не отримую напряму, а получається, якийсь негр прийшов там з якимось німцем і ще щось, і вони всі Бабулеси на цьому рублять. І все. Поэтому, понятное дело, ми для них інструмент для заробітку, махінація. Ви говорите про корупцію. Я вас умоляю, а там немає корупції чи що? Там вона страшна. Поэтому не тільки від Росії залежить закінчення війни, не тільки від президента, не тільки від наших військових залежить закінчення війни. І не тільки від тих, хто дає нам зброю, теж залежить закінчення війни. От це такий симбіоз, це така, от, я не знаю, живий такий організм. Така
І все виходить тоді замкнене коло, поки це не зміниться, в нас буде ось така ситуація.
Хоча б що-небудь, це як оте колесо, яке котиться. Коли хоч одна спиця, дві випадає, воно починає хромати. Так от, хоча б якісь мають інструменти вивалюватися. От як почнуть вивалюватися, тоді ця машина почне падати. Вот так от скажемо. Тоді буде, понімаєш? А так от. Давай по-чесному, даже ті самі окуповані території, особливо якщо ми візьмемо окуповані території Херсонської області, скільки там було ждунів, які допомагали русським обходити, і даже, ну, там, ті місця, де їх наші хлопці ждали, наші все одно давали сопротивлення, я це знаю, тому що, ну, я знаю, що я говорю. Я якщо сама лично десь якимось образом не чула, не бачила, не приймала участь, або якісь мої близькі люди там не були, я не буду це говорити. То я хочу сказати, це теж, ну, поэтому це не замкнене коло. Замкнене коло – це коли ми сидимо, їдемо на CRB і кажемо: блін, ну це колесо їде, ну що нам робити? Ну ми їдемо. А на самом деле треба виламувати оці спиці у цього колеса війни для того, щоб воно не їхало далі. От і все.
Та така болюча правда, дійсно хотілося б все скинути виключно на іноземних партнерів, але проблема тут поруч, і на це не можна закривати очі.
Конечно, вот всі кажуть, вот вони кажуть, а потому що у нас корупція. Хорошо, давайте по-чесному, у нас корупція, окей, а ну ця корупція десь вона ділається за закритими огорожами, ми нічого не бачимо, не чуємо. Ні, це ж неправда. Ми же самі це все бачимо, чуємо, ми рядом ходимо. Просто коли тебе лично не коснулось, то ми такі, ну, не знаю, а потім, коли коснулось, ой, от даже саме елементарне, от я кажу цій жіночці, от ви судитесь, ви нічого не відсудите. Я дивлюсь по картах, що ви нічого не відсудитесь. Кажу, а ви звертались на урядову гарячу лінію? А ви писали, звертались до омбудсмена? А ви зверталися на Офіс президента, звернення громадян? Говорю, стукайте, кричіть, пишіть, задовбуйте, нікого не бійтеся, міняйте адвокатів, не платіть ці гроші, не базарте, кажу, з тим суддєю. Ну, то есть, ну, якось давайте, ну, шевеліться, якось що-то делайте. Потому що обычно одна людина починає проти якоїсь системи намагатися, ну, десь якось бадатися. Що ми маємо? Ми маємо те, що система ламає цю людину, бо цій людині нема на кого опертися.
Так.
Вот і все. От. А на кого опиратися, якщо у кожного, ну, в мене нема проблем, ну і не надо, ну і хорошо.
Угу.
Вот і все. От саме елементарне, що там мені позвонила моя підписниця і каже, на Куп'янському напрямку хлопці наші, у них нема там що постиратися, смена одежда, там туди-сюди, навіть якісь коври там бабушки. Я говорю, ти розумієш, я зараз кину кліч, мені всі напишуть, приїжджай до мене за коврами, а мені нема чим їхати, і коли їхати, і за що, і оце все возить. А напряму це ж їм треба напрягтись. Ну, і от виходить, я їм дала просто волонтера, проговорила.
Угу.
Понимаешь, я отклика вообще ніякого особо сильно не побачила. Вот и все. Поэтому, почему? Потому що ніхто не хоче брати на себе, ну, как бы цю відповідальність. Я говорю, рибка, говорю, ну я з 14 року волонтер. Я так наволонтерилась, в мене не то, що в хаті ніхіра не було. У мене були такі борги, що я еле, ну, я ще не все вигребла даже, скажу чесно. Вот. А ви тепер прокинулися, говорю, так а що ж ви до мене? Давайте ви як там кто-то вот організовуєте этих, або як один каже, ой, в тебе 185 тисяч підписчиків.
Угу.
Так говорю, зроби собі канал. В мене 14 лет я пытаюсь розвивати цей канал. 14 лет! Я не в 22-му році вилізла, як почалась війна і почала там шарики, фонарики, а я 14 років намагаюся звернути на себе увагу будь-яким методом. Вот і все. Тобто у нас прийшли, ну, у нас люди привикли чужими руками жар загрібати. Вот і все.
Це так.
Поэтому
Дякую вам за це, дякую за цю правду. Сподіваємося, що все ж таки комусь вона відкриє очі і хтось почне змінювати себе, своє життя вже сьогодні.
я цю правду кажу, да, не для того, щоб, наприклад, сказати, які ми херові. Я цю правду кажу з тайною надією, що хоча б 10% людей, які мене слухають, почнуть змінюватися, а зміну не так, як «а що мені делать?»
Угу.
А от прямо так от напиши в себе отам в чат GPT, чат GPT, я простий громадянин, ненавижу корупцію, що мені делать? І хай вона тобі підскаже, і ти йди, шукай, шукай громадські організації, які цим займаються, доєднуйся, каже, я хочу, я готова, що-небудь, що ви хочете? На мітинг буду ходити, не за гроші, я за ідею, но я должна понимать эту ідею. Не бігти, наприклад, там на картонки падати за то, що директор цей, начальник корупціонер, самий главний, він очолює цей НАБУ і как бы захищати його сраку. А давайте підемо якогось воно женщину, ту бабушку, яка не може вибити допомогу на внука содержить, от, син погиб. Давайте їй будемо допомагати. Давайте от у нашому місті в Кривому Розі є така Наталя Шишка, це наш депутат від «Слуга народу». Вона захищає город уже много-много лет. Уже її там місцева влада як тільки хотіла, так і щемила, і судді, і всі. А до неї на суд зібралися 20 чоловік, і то один раз, і то коли там по Фейсбуку покричали між своїми.
Ну, це так, між прочим. Давайте я вам лучше віршик прочитаю, дитячий віршик.
Да, хотіла попросити якраз.
Я нарила собі віршик, я писала, «Першокласниця» він називається.
Клас.
От, українською мовою. Вообще в мене з українською, ви знаєте, що в мене проблеми, да, я ж не живу в україномовному регіоні, щоб я жила в якомусь Львові, я б щас би там шпрехала, хі-хі. А так все одно ж ти виходиш, а вони оце тюкають та гакають. Поэтому і я ж так само гакаю і тюкаю. От, я такий віршик написала, трошки вас дитячий окуну.
Давайте.
Я сьогодні встала зранку, одяглась у вишиванку, котика, що звуть Метелик, запихаю у портфелик, бо сьогодні йду до школи. Котик там не був ніколи, тож, мабуть, боїться дуже, бо кричить пухнастий друже. Мама вийшла, сміхота, нумо, доню, кинь кота. Не підеш, бо він до школи, бо не вчився там ніколи. Отже, я прийшла сама. Котик під столом дріма. І мене, мабуть, чекає, бо нічого він не знає. Я всього скоріш навчуся і з пухнастим поділюся. Будем з ним читати книжку. Як піймати товсту мишку.
Клас! Дякую, дякую. Це те, чого дуже бракувало. От простого такого, що викликає усмішки, я думаю, що абсолютно у кожного. Дякую, дякую вам, пані Лано, за цей вірш, дякую за наше сьогоднішнє інтерв'ю. Дякуємо за вас, отаку, яка ви є. Любимо вас неймовірно, чекаємо з нетерпінням.
Дякую.
Любі наші глядачі, підтримуйте пані Лану своїми коментарями, своїми вподобайками, своїми підписками. Не забуваємо, у пані Лани є два своїх канали. Підписуйтесь, посилання знайдете нижче під цим відео. Підписуйтесь давайте починати зміни вже сьогодні, не відкладайте це до завтра.
Давайте.
Всім тихого, мирного дня. До побачення.
Пока.